Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Зниклу безвісти жінку знайшли мертвою. Ансамбль з 93-річним артистом концертує селами. Зібрали 85 тисяч для ЗСУ. Скликають позачергову сесію Волиньради. Заборонятимуть УПЦ МП. Майже 4 сотні окупантів знищили наші воїни. Металобрухтом стали 2 ворожі танки, 8 бойових броньованих машин та 7 артсистем. Також Збройні сили України знищили один ворожий гелікоптер. У центрі Москви сталася пожежа в одній із будівель Міністерства оборони РФ. Пожежа отримала другий номер складності з 5. Займання на площі 60 квадратних метрів вже загасили. Екстрені служби Росії заявили, що вона почалася дослівно через загоряння чайника. Уночі в окупованому Мелітополі пролунали 4 потужні вибухи. Їх прокоментували в оперативному командуванні «Південь». Речниця Наталія Гуменюк назвала це підготовкою українських військ до контрнаступу. Вона заявила, що ці удари мають налаштувати окупантів на те, до чого їм потрібно бути готовими в подальшому. Жодних інших деталей жінка не розкрила. Вчора росіяни вдарили по Бериславу на Херсонщині. Атакували центральну частину міста з артилерії, пошкодили будівлю магазину. Внаслідок обстрілу одна людина поранена і наразі перебуває в лікарні. Окрім того, окупанти знову вдарили по цивільній інфраструктурі Херсона. Пошкоджень зазнали 2 комунальні підприємства. За попередніми даними, люди не постраждали. 2000 російських вояків, які зараз у Білорусі, ймовірно перекинуть на схід України. Про це заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За даними прикордонників, на території Білорусі наразі перебуває близько 4 тисяч путінських солдат. Частину із них вже вивозять на територію Росії, опісля чого, підозрюють, відправлять воювати на схід України. Скликають позачергову сесію Волиньради. Головне питання для розгляду на ній – про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території Волинської області. Засідання відбудеться у вівторок, 11 квітня о 12-й. Розпорядження сьогодні підписав голова облради Григорій Недопад.
Недитяча автівка вже поїхала до Сил оборони. У Луцьку школярі зібрали кошти на авто для наших збройних сил. Школярі Луцького ліцею номер 4 в рамках акції «Недитяче авто» зібрали понад 124 тисячі гривень на авто для ЗСУ. Недитяча автівка Kia Sportage вже поїхала до наших сил оборони, повідомили волонтери штабу «Ангар». Не втомлюємось захоплюватись тим, які неймовірні у нас діти. Маленькі помічники, величезна допомога. Нині кожен воює на своєму фронті. Рожичинський аматорський фольклорний ансамбль «Материнка» концертує селами Волині і збирає гроші для ЗСУ. Їм уже вдалося зібрати майже 85 тисяч гривень. Ансамбль на чолі з керівницею Валентиною Добровольською та її 93-річним батьком виступає зі стрілецькими та повстанськими піснями. Тим самим підтримують патріотичний дух та допомагають армії. Більше дізнавалась Марта Михайлюк.
Валентина Добровольська – донька репресованих, знана в Рожичі та за його межами фольклорна виконавиця. За своє життя створила не один колектив, у репертуарі яких були здебільшого стрілецькі та повстанські пісні. Робить це і зараз, у 71 рік. Попередній фольклорний ансамбль «Писанка» проіснував 10 років. Свою любов до країни і патріотичну позицію навіть показали на Майдані у 2014-му. З часом колектив розпався, і на його зміну пані Валентина створила новий аматорський ансамбль «Материнка».
Оце як почалася війна, і зразу при клубі філії села Копче, Центр культурних послуг Рожищенської міської ради, я збираю ансамбль знов фольклорний під назвою «Материнка». Так Господь, мабуть, дав, що таку назву дати, того, що ми всі матері, бабусі. І в програмі нашій повстанські, стрілецькі, наші патріотичні пісні, які я взяла з свого тата, записала від його уст.
Пані Валентина – донька бандерівців, справжня патріотка. Тому після початку повномасштабного вторгнення одразу вирішила допомагати ЗСУ. Починаючи з літа 2022 року разом із колективом об'їздила з концертами близько 30 сіл Волинської області.
Але завжди ми тільки зі своєю програмою виступали по закладах, сільських закладах культури. Холодно, всяко є, але знаєте, яка сьогодні в якому загоні культура, як вона живе, як вона працює. І ми, ви знаєте, я так собі так думала, Боже, думаю, ми ж повинні, працівники культури, в першу чергу працювати для... Ну сьогодні яка може робота бути в клубі? Яка? Ні дискотек, ні танці, ні спорти, ні тенісних турнірів. Сьогодні наша робота тільки працювати на Збройні сили.
Лежить там убитий стрілець, молоденький аж тіло Ніхто не сховав.
Разом з ансамблем виступає й батько Валентини Ананій Добровольський, якому 93 роки. Він пережив 4 окупації, репресії, голод, ув'язнення, пише вірші на патріотичну тематику, декламує їх та співає разом з донькою в ансамблі, а ще розповідає на концертах спогади із минулого.
А зараз що москаль тільки робить? Боже, нема слів. Не просто, як от їду, я співати, зиму їжджу, і гроші дитинка несе, ручкою кидає в ящик, сльози течуть.
За час своєї творчої та водночас волонтерської діяльності фольклорний ансамбль «Материнка» зібрав близько 85 тисяч гривень на допомогу Збройним силам України. Зробили це через громадську організацію «Самооборона».
Старші люди, пенсіонери, які в свій вільний час співають, їздять по селах і намагаються допомогти протягом останнього року Збройним силам України, проводять концерти. Ці гроші передають нам, які ми докладаємо до тих коштів, які ми збираємо і в інших місцях, там, скажімо, і за ці кошти ми закупляємо і форму, і дрони.
У планах керівниці ансамблю поїхати після Великодня з благодійним концертом на Ковельщину. Мета – і далі воювати на культурному фронті, а разом із тим робити найцінніше – допомагати Збройним силам України. Марта Михайлюк, Василь Марищук, 12 канал.
Без ознак життя. Вчора, 5 квітня, на Ковельщині водолази-рятувальники знайшли мертву жінку. Поблизу села Кричевичі ДСНСники обстежили 5 водойм та підтоплене угіддя. На місці також працювала слідча оперативна група поліції. Близько другої години дня у воді знайшли тіло жінки. Слідів насильницької смерті правоохоронці не виявили.
Було знайдено тіло жінки, яка була в розшуку 1957 року народження, приблизно за 200 метрів від будинку, де вона проживала. Рахувалася безвісти зниклою з 4 квітня.
Веселий ранок. У Луцьку потрапила в ДТП блогерка Аліна Жук. Аварія трапилася у четвер, 6 квітня вранці. Біля історичного факультету ВНУ «Мерседес» не надав перевагу в русі автомобілю «Опель Астра», не врахував погодних умов та здійснив зіткнення із ним. Унаслідок ДТП ніхто не постраждав, автівки отримали незначні механічні ушкодження. На місці аварії утворився чималий затор. Отак от весело розпочався мій ранок, написала на своїй сторінці в інстаграмі дівчина.
33-річного волинянина затримали за підозрою у вчиненні грабежу. Інцидент трапився вчора ввечері на вулиці Соборності у місті Ківерці. Поблизу місцевого магазину зловмисник вихопив із рук 54-річного жителя Луцького району сумку з документами і мобільним телефоном. Чоловік утік. Правоохоронці встановили, що до вчинення грабежу може бути причетний 33-річний місцевий житель. Під ранок зловмисника затримали. У нього вилучили речі потерпілого. До слова, затриманий вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Три пожежі минулої доби трапилися на Волині. Горіли два будинки та гараж. У селі Ветли Камінь-Каширського району вогнеборці врятували від знищення вогнем дерев'яний житловий будинок. Причина займання – коротке замикання електромережі. З цієї ж причини сталася пожежа в селі Сильце Луцького району. Там ледь не згорів дерев'яний гараж. Крім того, вогнеборці працювали в селищі Маневичі. Там вогонь охопив цегляний будинок. Через несправність пічного опалення пошкоджено перекриття, покрівлю і речі в будинку. В усіх випадках обійшлося, на щастя, без постраждалих. Підготовка до Великодня. У Луцьку вже традиційно почали відкриватися школи писанкарства. Усім охочим у Палаці культури та при Волинському краєзнавчому музеї допомагають опанувати техніку розпису. Дітям та дорослим розповідають про українські, зокрема волинські традиційні великодні візерунки. Проте залишається місце і для фантазії. Як розписують яйця цьогоріч, дізнавався Дмитро Сопронюк.
Ми знімаємо цей віск. Тобто він розігріває, так, не дмухає на свічку, бо зараз закоптимо.
У школі писанкарства при Волинському краєзнавчому музеї у Луцьку для дітей відкривають давнє мистецтво – створення української писанки. Кожен тут підготовлений – з яйцем, свічкою, писачком та воском. Хтось повторює традиційні орнаменти, а хтось віддається фантазії. Школярка Катерина обирає останнє.
Фантазія прикольна. З фантазії цікаво робити.
І скільки ти писанок за цей час зробила?
За цей урок дві, а так в мене десь 10 є.
Розписувати яйця восковою технікою та трохи фантазувати у школі «Чарівний писачок» вчать уже понад 10 років. Сюди приходять і дорослі, і діти. Усім охочим розповідають про техніку розпису та традиційні візерунки України. Проте спершу, каже Оксана Моренчук, історія писанки.
Про звичаї, коли розписували писанки, що при цьому дотримувалися, яких правил. І тоді приступаємо вже до практичного заняття. Ну, намагаємося, щоб кожен учасник Отримав інформацію, навчився технологічний процес, опанував, як створювати писанку, ну і пішов від нас хорошим настроєм і з бажанням прийти на наступне заняття знову.
Принцип роботи над писанкою запам'ятати неважко. Спочатку яйце знежирюють в оцеті, після цього писачком наносять візерунки, фарбують та знімають шар воску під свічкою. Аби отримати гарний результат, цю процедуру треба повторити кілька разів. Опановують писанкарство діти завчасно, аби зрозуміти усі тонкощі до Великодня. Бо ж зіпсувати писанку можна дуже легко. Ось і у Влада, хоч він не новачок, все пішло не за планом.
У мене така ситуація вийшла, що мене поплив вікс по всьому яйці, і я прийняв рішення просто його зробити чорне. Не знаю, мені до вподоби таке яйце.
А це вже ніяк не виправиш.
Ні, ніяк.
Водночас у Діани все за планом. Дівчина вже освоїла техніку, адже писанки з родиною створює щороку. За цей час, розповідає, вже вподобала собі кілька візерунків.
Ось такі візерунки, мені вони подобаються. Я вдома іноді ось такі от роблю, а цього разу я зробила типу ось такого. Він мені подобається, я його досить часто використовую.
Навчають писанкарському мистецтву і в Палаці культури Луцька. Тут вже відкрили традиційну для міста великодню майстерню. На стінах фото автентичних розписів. Майстриня Галина Вахрамєєва розповідає дітям про писанкові традиції нашої області. Це, переконана жінка, нині дуже важливо.
Будь-яка місцева традиція, вона складалася віками, вона складалася пращурами, і вона найпотужніша, найзрозуміліша і найважливіша для людини в тому регіоні. Потрібно знати своє коріння, як показав наш час.
Відштовхуючись від традиційного волинського розпису, свою писанку створює школярка Марта. Час від часу поглядає на стенд за спиною, переконується, чи все робить правильно.
Ну, спочатку я хотіла намалювати гусині лапки, але бо у мене бабуся дуже <laughs> любить гусей. Але тут я подумала, що краще асоціювати це з вітрячком. Ну, можливо, сам вітрячок я зроблю, якщо там є такі кольора жовто-синій, а фони зроблю теж в якихось дуже яскравих кольорах.
Після повномасштабного вторгнення Росії дитячий розпис дещо змінився. Нині здебільшого замість геометричних фігур та квітів на писанках з'являються український герб та напис «Слава Україні». А традиційні для волинських писанок темно-червоний та зелений кольори поступилися місцем для синього та жовтого. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!